Штрафи через неукомплектованість автобусів, попередження за незаконну діяльність та плани побудувати чотири нових автостанції у Києві. Ось такі результати рейду депутатів Київради та інспекторів Укртрансбезпеки стихійними автовокзалами. Детальніше розкаже Богдан Бур'яненко.
Це не вокзал, утім звідси щодня відправляється сотня автобусів. Чернігів, Остер, Козелець. Географія маршрутів не надто широка, однак буси цих напрямів обсіли кілька кілометрів узбіччя Броварського проспекту поблизу Лісової. І далеко не у всіх є повний пакет дозвільних документів.
Я просто не знаю, что делать в такой ситуации. Я просто не знаю, что. Надати документи, я складу акт.
У водія в транспортному засобі має бути відповідно посвідчення водія відповідної категорії та державного зразка, реєстраційні документи на транспортний засіб. Якщо нерегулярні перевезення, договір із замовником транспортних послуг, документ, що засвідчує сплату транспортних послуг, ну, це так звана квитанція. Також е, документи стосовно технічного стану транспортного засобу.
На водіїв складають акти. На одного за відсутність вогнегасника, на іншого за неповний пакет документів. Втім, дехто з кермувальників демонструє просто ідеальний перелік дозволів і довідок. Однак за цими паперами шофер може здійснювати нерегулярні перевезення, тобто лише двічі на тиждень. А в інспекторів виникли підозри, що ці маршрутки працюють тут щодня. Штрафи та попередження. Наразі такі механізми використовує Укртрансбезпека. Служба працює менше місяця, але звітує, уже провели десятки рейдів.
Почали приводити роботу цих перевізників до норм чинного законодавства. Будуть платити штраф до тих пір, доки вони не будуть працювати в рамках правового поля.
Аби вирішити проблему стихійних вокзалів і несанкціонованих міжміських перевезень, у Києві побудують кілька нових автостанцій, зокрема біля метро Теремки, Червоний Хутір, Академмістечко та Лісова.
Зараз розглядаємо можливість, спілкуємось з користувачами земельних ділянок і сподіваюся, що найближчим часом знайдемо механізм, яким чином регулювати це питання. Автостанція Теремки – це буде найбільш передова автостанція в місті Києві, яка збудована з застосуванням сучасного світового досвіду.
Будувати нові станції планують за рахунок інвесторів. Конкурс проєктів на автовокзали розпочнеться уже влітку. Богдан Бриненко, Артур Коноваленко, телеканал Київ.